Hello, children! Це знову я, Веселунчик. І сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву історію. Тож сідайте зручніше, дивіться уважно та повторюйте слова на англійській мові за мною. Одного разу після довгої-довгої зими на землю прийшла весна. Spring. Повторюй за мною. Spring. Spring. Сонечко стало світити яскравіше, небо стало синішим, а повітря наповнилось ніжним теплом. Першими весну відчули пташки. Birds. Повторюй за мною. Birds. Birds. Вони повернулись з далеких країв і радісно заспівали на гілках дерев. Цвінь-цвірінь, весна вже тут, радісно щебетали горобчики. Дерева trees. Повторюй за мною. Trees. Trees. Прокинулись від зимового сну. Їхні гілочки вкрилися маленькими зеленими листочками, а згодом на них розпустилися ніжні квіти. Flowers. Повторюй за мною. Flowers. Flowers. Білі. White. Повторюй за мною. White. White. Рожеві. Pink. Повторюй за мною. Pink. Pink. Жовті. Yellow. Повторюй за мною. Yellow. Yellow. На землі з'явилась перша зелена трава. Grass. Повторюй за мною. Grass. Grass. Вона була м'якенька, свіжа і духмяна. А між травичкою виглядали перші весняні квіти – підсніжники, проліски, кульбабки. Усе навколо раділо весні. Spring. Повторюй за мною. Spring. Spring. Діти вибігали на вулицю, гралися в піжмурки, бігали по м'якій траві і милувалися квітами. Flowers. Повторюй за мною. Flowers. Flowers. А пташки birds. Повторюй за мною. Birds. Birds. Не припиняли співати свої веселі пісеньки. Весна spring. Повторюй за мною. Spring.
Spring принесла тепло, красу і радість для всіх. І для людей, і для пташок, і для дерев, і для квітів. А тепер, дітки, давайте повторимо ще раз слова на англійській мові. Spring. Повторюй за мною. Spring. Spring. Birds. Повторюй за мною. Birds. Birds. Trees. Повторюй за мною. Trees. Trees. Flowers. Повторюй за мною. Flowers. Flowers. White. Повторюй за мною. White. White. Pink. Повторюй за мною. Pink. Pink. Yellow. Повторюй за мною. Yellow. Yellow. Grass. Повторюй за мною. Grass. Grass. Молодці! Ви дуже гарно повторювали. Але нам вже час прощатися. Goodbye!